Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми закінчуємо розповідь про виступ українських гросмейстерів на міжнародному турнірі, що проходив в Єрусалимі. Жереб вирішив так, що в останньому дев'ятому турі на турнірі відбулося справжнє українське дербі. Грали два відомих шахісти нашої країни, міжнародні гросмейстери Павло Ельянов та Василь Іванчук. Ельянов цей турнір грав досить посередньо, а Іванчук після першого ігрового дня поділяв першу позицію з Петром Свідлером. Але, програвши у сьомому та восьмому турах, втратив лідерство і, якщо вигравав в останній дев'ятій партії, то мав непогані шанси на завоювання підсумкової другої або третьої позиції. Але у суперника Іванчука щодо цього були свої думки. Отже, d4 зіграв Ельянов, у відповідь кінь f6. Кінь f3, g6, g3, слон g7, слон g2, рокіровки зробили суперники, d5 і на дошці симетрична система захисту Грюнфельда. c4 зіграв харків'янин, а львівський гросмейстер побив пішака. І після кіня 3 зіграв c5. Забираємо. Чорні так чи інакше втрачають пішака c4, тому Іванчук вирішив ходом c3 зруйнувати пішакову структуру суперника, але Ельянов грає кінь b5 і після кінь а6 забирає на c3 конем. Кінь б'є c5, слон e3, кінь c e4, розмін легких фігур і слон d4. Ця позиція багато разів зустрічалася в практиці сильних шахістів. Зазвичай тут гросмейстери просто б'ють на d4 двічі, переходячи до ендшпілю, в якому білі зберігають мінімальну перевагу. Але точною грою чорні можуть повністю зрівняти позицію і досягти кінцевої нічиєї, як, до речі, було в партії Рапорт Дін Ліжень, Сент-Луіс, 2019 рік. Але на відомий теоретичний хід Ельянова Василь Іванчук відповів невдало. Він не побив на d4, а розвинув білопольного слона. Ельянов міняється на g7 і демонструє теоретичну новинку. Раніше тут білі давали шах ферзь d4. Після відходу коня тура fd1, ферзь a5, ферзь e5, цей ендшпіль абсолютно рівний. Але Ельянов на d4 ставить коня, нападаючи на слона, і після його відходу ферзь d3, атакуючи тепер коня e4. Той відходить на f6, але жодних розмінів. e4 грає Ельянов, і після слон c6 знову ініціативний хід з нападом e5. Кінь чорних стає на d5, і білі досягають вигідного для себе розміну на c6, руйнуючи пішакову структуру суперника на ферзовому фланзі і отримуючи потужного білопольного слона проти чорного коня. Але досягши великої позиційної переваги, харківський гросмейстер зіграв занадто м'яко. Треба було просунути пішака на e6, продовжуючи розвивати свою ініціативу. Але Ельянов зробив стандартний хід тура АЦ1, напавши на пішака, Іванчук захистив його ходом ферзь b6, атакуючи також на b2. Білі відійшли на e2, тура fd8, тура c4 і ферзь a6, нападаючи на а2 і зв'язуючи туру. Білі зіграли b3, і після кінь b6, тура c2 партія перейшла до ендшпілю. Чорний кінь повернувся на d5, тура c1, тура ac8, тура c5, і чорні нарешті зіграли e6. Після розміну ферзів ініціатива білих майже випарувалася. Зараз у них мінімальна перевага завдяки статичній слабкості чорних пішаків на ферзовому фланзі, але потужний кінь d5 і активність по вертикалі d, яку ми дуже скоро побачимо, нівелюють ці недоліки. Тому позицію можна вважати рівною. Білі зіграли а3, і після кінь Е7 Ельянову треба було зіграти слон Е4, щоб у відповідь на шах відійти королем на G2. Його фігури взаємодіють непогано, позиція, як і раніше, рівна. Але Ельянов не відчуває небезпеки. Робить хід b4, після шаху перекривається слоном, і чорна тура нападає з тилу на пішака. Білі змушені захищатися, на лінію D стає інша чорна тура, і тура D, D1 – це вже серйозна загроза. Білі змушені зіграти король G2, і тут Василь Іванчук втрачає чудову можливість отримати перевагу. Треба було все ж таки зайти турою на D1. Після відходу шах, король F3, і білому королю на F3 не дуже то й затишно. Подивіться, G5 грають чорні, далі ставлять коня на D5 і тура Е1. План у чорних дуже простий. Зіграти H5, потім G4 шах, проганяючи короля на Е4, тура G2 і матеріальні втрати для білих неминучі. Але Василь Іванчук робить шаблонний хід тура d5 і досягає просто розміну тур. Після тура b3 забирає на c5, bc, кінь вже вкотре з'являється на полі d5, слон c4, тура c1, і після розміну на d5 партія переходить до рівного турового ендшпілю. Але боротьба продовжилася. Після тура b5, захищаючи пішака, на c5 білі вже готові зіграти f4. Тому Іванчук робить стандартний для таких ситуацій хід g5, хоче просто просунути пішака на g4, тому білі самі грають g3, g4, після король g6, тура a5, тура c4, захист, тура c3, відрізаючи короля по третій лінії, але він йде на f1, і тут Іванчук цілком міг забрати на h3. Далі білі забирають h5, б'ємо на h5, c6, але через шах тура за тарашем стає позаду прохідного пішака, і у чорних є певна позиційна перевага завдяки більш активному королю. Але Іванчук не використав і цей шанс, зіграв тура c2, після а4 d4, король Е1 а6, король d1, тура c3, нападаючи на пішака, але білі грають король d2. Якщо забрати на h3, то втрачається пішак а6. Тому h5 грає Іванчук, і нарешті відбувається розмін пішаків.
Забираємо на а6, б'ємо на c5, тура d6, б'ємо на e5, тура б'є d4, f5, gf. Тут чорні цілком могли забрати пішаком і після f4 відійти на а5. Далі взяття, шах, але король f6, король c3, король e5, позиція абсолютно рівна. Але Василь Іванчук вирішив забрати турою і напав на пішака f2. Білі грають король e3, тура а5, король d3, h4, після f3 король f6. Король c3 грає Ельянов, король e5 і шах, після якого Іванчуку треба було вирішити, куди поставити короля – на f5 або d5. Треба було все ж таки відійти королем в центр, на d5. Далі дуже цікавий, майже форсований варіант. Король b4, тура а8, а5, e5, король b5, але шах, і після короля 4 тура а8, продовжуючи з фронту атакувати білого прохідного пішака. Але варіант закінчувати рано, тому що білі можуть зіграти тура g4, атакуючи пішака g5. Чорні контратакують пішака f3, а6 забираємо а7, але тура f8. І після король b5 чорні просувають вперед свого прохідного пішака. Білі забирають, король d4, зв'язка, король d3, забираємо ще одного пішака, але чорні продовжують рух пішака Е. Тура а4, Е2, тому тура а1, тура h8, король b6, король d2, і тут король b7. Чорні не грають Е1 ферзь, а ставлять шах і, врешті-решт, досягають нічиєї. Але Василь Іванчук, вочевидь, знаходячись в сильному цейтноті, не вгадав. Відійшов королем на f5 і залишився без жодного натяку на контргру. Далі Павло Ельянов зіграв король b4, прогнавши туру, а5, тура d1, намагається ззаду атакувати пішака Василь Іванчук, але тут є просте перекриття. Після а6 Е5, король b5, шах, тура b4, і білі виграють дуже легко. Тура а4, тура а4, шах, король а5, і зрозумівши, що позиція його безнадійна, оскільки на королівському фланзі просунути пішака не вдається, Василь Іванчук здався. Ось така трагедія на фініші спіткала Василя Іванчука. Три поспіль поразки. І з одного з перших місць Василь Михайлович впав у середину турнірної таблиці. Як ви бачите, за підсумками цього турніру, перше місце посів Петро Свідлер, далі Даніл Дубов і Йордан Ван Форест, який якраз у сьомому турі переміг Василя Іванчука. Наші шахісти опинилися на п'ятій і шостій позиціях. Якби Василь Іванчук цю партію виграв, то він займав би чисте друге місце. Але, на жаль, якось невдало склався фініш для нашого ветерана.
І він посів лише п'яту позицію. Все ж таки, запас людської енергії не безмежний, особливо в такому серйозному віці, в якому знаходиться Василь Михайлович. Відіграти спочатку Олімпіаду, а потім, майже без перериву, ось такий рапід-турнір проти значно молодших суперників – це дуже серйозне навантаження на організм. Тому побажаємо Василю Іванчуку швидко відновитися і знову сісти за дошку вже з новими силами та шаховими ідеями. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!